Повинен бути надійний, міцний тил. Тоді перемога буде за нами.
Закінчиться війна, ну що ж, сподіваюся дописати докторську дисертацію і захистити.
Після перемоги я буду продовжувати своє цивільне життя, але і далі буду воювати, тільки вже не з ворогом, а за дитячі душі і серця.
Ну, перший тиждень поїду десь на якийсь хороший став в лісок на рибалку. А після того верну свою рідну столярку, буду різати дрова далі і робити з них меблі. Слава Богу!
Слава Богу! Слава Україні!
Героям слава!
Тяжко говорити, вибачте. Маленька внучка, коли чує цю сирену, плаче, каже: дідусь, я боюся. Я не можу нічим її захистити. І воно пішло. Смерть москалям.
Ну, після перемоги нашої, де розбудовувати нашу Україну. Багато є роботи, дуже багато. Розбудувати її, щоб вона була процвітаюча.
Кременчани завжди допомагають, вони завжди стають. Тушоночки. У вас буде влаштовувати тушоночки? Так. Потім у нас є кремлені.
Вигнати проклятого москаля з нашої землі і щоб ми жили, панувати. Я в це свято віру, і воно так буде.
Звичайно, хочеться, щоб швидше була перемога. І після перемоги ми всі далі робили ту справу, яку робили до війни.
Ми разом з всією країною просимо Бога про мир, щоб захистив Господь Бог наших захисників і щоб швидше наступила перемога. Слава Україні!
Що меч може зламатися, але не зігнутися. Я думаю, отак і зараз Україна наша. І всі на одне, на перемогу.
Все, що можемо, то допомагаємо для фронту, для визволення, щоб били москаликів добре наші хлопці.
Як прийде перемога, і ми переможемо рашистів, ну, радості, звичайно, не буде меж. Життя, звичайно, буде продовжуватися, і саме основне ми будемо будувати нашу країну.
Слава Україні! Ми переможемо. Я в це вірю. Ніколи не сумнівалася, і вся наша команда не сумнівається.
09.03. Тут є величезна поема про Шевченка і є пісня до Шевченка. І жодна людська сила її не переможе, бо наше діло праве, тож Бог нам допоможе. Добре чи ні?
На другий же день мене попросили зайнятися волонтерською діяльністю. Я без всяких вагань, без всяких роздумів відгукнувся, дав клич своїм товаришам, друзям по збору допомоги для солдатів.
Особливі слова подяки хочеться сьогодні висловити всім нашим жителям Новосільщини і всієї округи. Це є Шельпаки, Сухівці, Гнилички, Гнилиці, Козярі, Голошинці, Нове Село.
Ми зараз на території Подільсько-Волинської Січі. В сьогоднішній час війни, звичайно, складно мріяти про майбутнє, але якщо ми не посадимо дерева зараз, будемо відтягувати на пізніше, до перемоги, вони не будуть рости.
Ну, зараз ми тут робимо волейбольну площадку. Вчора зробили футбольну площадку, що було, ну, футбольне поле. Для того, щоб діти мали де проводити час, і які будуть відпочивати на нашій Подільсько-Волинській Січі.
Все для перемоги. Будемо виховувати майбутнє покоління, щоб другий раз не сталася та трагедія, яка зараз сталася.
Я думаю, що як настане той важливий момент для кожного українця, для кожної небайдужої людини, ми зберемося за великий стіл і заспіваємо українських пісень.
До війни столярував, робив людям сходи. Прийшла війна, будучи в козацтві, пішов допомагати на кухню. Та й допомагаю, поки не буде перемога.
Це з Маріуполя дівчинка, яка займається зараз волонтерством, вона тут щось хоче вам сказати.
Величезне дякую та низький мій вам уклін за ту справу, що ви робите, за вашу душу, за вашу сердечність, за ваші посмішки для нас, за ту роботу, яку ви робите, щоб допомогти, за те, що вам не байдуже, за те, що ви розумієте нас, за те, що ви приймаєте, за те, що ви співчуваєте.
Благословляється, освячується цей автомобіль швидкої допомоги, окроплення водиці свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Доброго дня. Продовжуємо допомогу людям з Маріуполя, Запоріжжя, з Харкова. Відгружаємо слідуючу партію медикаментів.
Документальне кіно завжди має перевагу, тому що там реальні історії, реальні події, реальні люди. Ми покажемо невеличкий ролик про історію, яку ми вже знімали з циклу «Гартовані».
А як тебе звати?
Саша.
Тетяна Українська. В Маріуполі провели 25 днів. Вимушені були їхати, оскільки тікали від війни.
Сірі кардинали. Ви багато робите, дійсно дуже багато робите. Ми бачимо вашу працю. Вас не видно як образа, але ми бачимо вашу працю. Так що і надалі вам тримати оцей творчий такий потенціал, ту снагу, яку ви робите зараз дійсно велику працю для нас усіх.
Творчої наснаги і хорошої фантазії і задуму. І міцного здоров'я, звичайно.
Україні нашій перемога, щоб ми раділи колись так, як було до того часу, щоб дійсно в тому світі Бог допомагав то і всилав того миру, спокою для усіх нас. Христос Воскрес!
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українка мами я. Є у мене рідна, рідна мова, де українське кожне слово.
Україно, Україно, моя матінко свята, нехай доленька щаслива буде нам усі літа. Благослови небесна матір єдина, щоб жила в добрі, в любов моя квітуча Україна.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом диво котиться луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, як тато і мама одна.
Кажи. Я маленька українка, треба цим всі знати. Українця мій тато, Україна мати. Україні я родилась, українка буду. І про рідну Україну вік не забуду.
Слава Україні! Героям слава!
Тернопільщина. Ми передаємо вам вітання з Харківщини і дуже-дуже вдячні вам за те, що у вас Україна в серці, і ми відчуваємо, що ви з кожним із нас. Що ви ось таку величезну чи величезну фуру надіслали своєї любові, своїх обіймів для нас, для Харківщини.
І щиро вам вдячні за те, що ви сердечно, а не тільки фізично додали нам смаколиків із гарної тернопільської землі.
Зокрема, вантажиться одяг, який дуже потрібен переселенцям, всім, хто постраждав від російської агресії. Ще раз дяка нашим українцям, всій діаспорі, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо всім!
Дякуємо.
Ми коли приїжджаємо до Тернопіля, це 1000 кілометрів, це з вечора до рання. Ми такий кайф ловимо, бо ми бачимо українців. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Смерть ворогам! Слава ЗСУ!
Русский корабль!
Іди!
Как раз сядете, пообщаетесь, вспомните тернопольских друзей, I Support Ukraine, Татьяну Украинскую. Шпиталь Краматорськ, їжа, ліки, капці. 31 травня 2022 року, Запорізький шпиталь.
Хотілося б, щоб це було місяць, максимум два, але тисячі людей, котрі поклали своє життя за цю перемогу. На жаль, це найкращі. Це найкращі сини і дочки нашої українські. І, на жаль, що мені дуже прикро, що я дуже багато їжджу там на схід і бачу, що там більшість людей воює з Західної України.
І педагоги, і дошкільники, жителі громади. Ми всі разом гуртом віримо в нашу перемогу і стараємось бути тут в тилу також надійними.
Дай Бог, щоб вся та біда скоріше закінчилася. Школа дійсно повинна жити і працювати для дітей, для людей, на благо нашого майбутнього.
Тільки перемога, інакше не може бути. Ми чекаємо, ми підтримуємо, переживаємо за них, боліємо за них, а вони, що прийшли, принесли скоріше нам перемогу.
Я завжди вірив і вірив в нашу перемогу. Для мене тут сумнівів ніколи не було.
Зараз не зовсім час для кінофестивалів, але ми знімаємо, ми про це думаємо, і дуже приємно бачити в майстерні Віго подарунок, який вручався учасникам кінохвильки. Тут написано 2017 року. Я сподіваюся, що і цикл «Гартовані» буде мати щось подібне, і фестивалі будуть мати щось подібне, тому що творчість, добро завжди перемагає зло.